Забороняється зйомка.
Добре.
Добре, так ви уберіть камеру, будь ласка. Ви знаєте, по відеорегістратори все.
Это не відеорегістратор.
Яка різниця, це камера, ви знімаєте зараз так.
Ви хто?
Яка вам різниця хто?
Ну ви до мене звертаєтесь.
Я військовий, ви мене зараз знімаєте.
Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знову поговоримо про мобілізацію в Україні. З'ясуємо, коли настає адміністративна відповідальність, коли настає кримінальна відповідальність і яка судова практика по даному питанню. Я підготував декілька судових рішень. Це у нас умовне засудження, далі виправдальний вирок, вже така судова практика є. Далі ВЛК рішення медичної комісії скасовано і фіналочка 3 роки позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію стосовно питання мобілізації. Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь усі умови вступу до нашого клубу. Але спочатку невеликий ролик стосовно того, хто встановлює особу на вулиці, хто роздає повістки і як це повинно бути. І так, ми бачимо на відео дівчину в формі поліції, хлопця в формі поліції, але без жетону, і це порушення однострою, і чоловіки у нас в формі Збройних сил України. Ну, на сьогоднішній день це вже звичне явище. В кожному місті ми знаємо, що такі особи роздають повістки. Але у більшості випадків ці повістки заповнюються у нас на вулиці. Законна процедура трішки інша. Повістка повинна бути заповнена і вручається особисто під підпис. Але якщо особа відмовляється отримувати повістку, складається акт відмови. Але якщо повістка містить помилки, особа має право не отримувати її.
Вы меня в связи с чем остановили?
Для того, щоб перевірити ваші документи. У зв'язку з воєнним станом у вас немає при собі документів.
Угу. Ваши документы можно посмотреть?
Да, звичайно.
Далі зверніть увагу на посвідчення даного хлопця в формі поліції, а видано воно Харківським національним університетом внутрішніх справ України. Тобто на сьогоднішній день залучають вже студентів до таких заходів. Але студент читав закон України про національну поліцію, а саме статтю 32, де зазначені законні підстави, коли поліцейський має право вимагати документи.
Ви зараз дієте на підставі чого?
На підставі перевірки документів.
Підстава чого? Закон. Закон.
Підстава указ президента України для того, щоб завжди носити з собою при воєнному часі.
Ви дивіться, ви поліцейський. Я вам роз'ясню. Ви поліцейський, є стаття 32, яка регламентує порядок перевірки документів.
Так.
От там є підстави зазначені для.
Так.
От ви пошліться, будь ласка, на підставу, яка зазначена у статті 32 закону про поліцію.
Даної підстави немає.
Нема. Я можу йти?
Так.
Звісно.
По даному питанню, я вважаю, повинен бути порядок згідно Конституції України та законів України. Не потрібно вигадувати свої методи там вручення цих повісток. Законодавчо дане питання врегульовано. Тому що такі дії у нас у багатьох людей вже виникає паніка, і вони бояться деяких осіб в формі. Це ненормально. Але в першу чергу хочу зачитати вам статтю 65 Конституції України, тому що дуже часто в своїх рішеннях суди її зазначають. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Тобто дане питання регулюється законом. Але коли деякі особи порушують закон, у нас є відповідні судові рішення. А тепер переходимо до судової практики по питанню мобілізації. Усі рішення будуть в описі. І так розпочинаємо з умовного засудження. Це у нас рішення від 23 січня 2023 року, місто Мукачево, Мукачевський міськрайонний суд. Суть справи. Особа, будучи військовозобов'язаним, прибув до приміщення ТЦК, де в ході спілкування з працівниками центру повідомив про відмову бути призваним та проходити військову службу під час мобілізації. Будучи визнаним військовою лікарською комісією придатним, він в подальшому що зробив? Здійснив написання заяви про відмову бути призваним та проходити військову службу під час мобілізації. Такими діями він умисно здійснив ухилення від призову. Далі, у підготовчому судовому засіданні подано угоду про визнання винуватості, яка була укладена та підписана між прокурором та обвинуваченим. Обвинувачений у судовому засіданні свою вину у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення визнав повністю, розкаявся у вчиненому та попросив затвердити угоду про визнання винуватості, укладену з прокурором. Далі суд встановив обставинами, що пом'якшують покарання обвинуваченому відповідно до 66 статті КК України, суд визнає щире каяття. Обставини, що обтяжують покарання обвинуваченому, судом не встановлено. І так, яке рішення ухвалив суд? Читаємо: затвердити угоду про визнання винуватості, особу визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 336 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Але на підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбування покарання з іспитовим строком на 1 рік. І таких рішень в судовій практиці більшість стосовно умовного засудження, але не забувайте про те, що судимість вже Є. Йдемо далі, у нас виправдальний вирок. І так, це у нас від 19 січня 2023 року. Драбівський районний суд Черкаської області. Суть справи. Особа без військової підготовки, придатний до військової служби, перебуваючи на військовому обліку, достовірно знаючи, що указом президента та законом України введено військовий стан на всій території України, ухилився від призову на військову службу під час мобілізації, не з'явився у визначений час. Обвинувачений в суді пояснив наступне. Він є військовозобов'язаним, пройшов лікарську комісію, за результатами якої хвороб не було виявлено. Далі йому в 9 годин вечора зателефонував працівник з військкомату та повідомив йому, що він прийшов до військкомата. Проте наступного дня зателефонувала та ж сама особа і сказала «відбій», що йти в військкомат вже не потрібно. Пізніше з'ясувалося, що він не так почув повідомлену по телефону годину, на яку потрібно було прийти. Суд дійшов до висновку, що обставини, вказані в обвинувальному акті, підтверджуються лише частково. Судом встановлено, згідно довідки військової лікарської комісії, особа визнана у нас придатним до військової служби. Далі суд зазначає, забезпечення дотримання законності вказаних процедур з боку держави передує та створює умови для виконання обов'язку громадянина України щодо захисту вітчизни. І згідно статті 65 Конституції України передбачено, що громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Законом передбачена певна процедура, яку представники військкомата ТЦК не повинні порушувати. Якщо вони порушують, буде ось таке рішення. Читаємо далі. Стороною обвинувачення не надано належних і допустимих доказів дотримання даної процедури щодо виклику особи. Тобто представники ТЦК військкомату зробили все навпаки. Спочатку повинно бути розпорядження, списки, повістка, ну а потім телефонний дзвінок. Вони зробили це все навпаки, і порушений був оцей порядок, який в подальшому дав підстави для визнання особи невинуватою. Суд приймає рішення визнати особу невинуватим у пред'явленому йому обвинуваченні за статтею 336 Кримінального кодексу України у зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення та виправдати його. Тобто представники ТЦК порушили процедуру, і суд це визнав, і був виправдальний вирок. Переходимо далі. Це коли у нас рішення військової лікарської комісії було скасовано.
Закарпатський окружний адміністративний суд, 5 жовтня 2022 року. Так, особа звернувся до Закарпатського окружного адміністративного суду з позовом, у якому просить визнати протиправним та скасувати постанову військової лікарської комісії, вказує, зокрема, що члени ВЛК на стан здоров'я позивача взагалі проігнорували, медичні документи до особової справи не долучили та фактично його огляд не проводили. Крім того, з протоколом ВЛК позивача не ознайомлювали, копію висновку ВЛК йому не надавали. Вказує, що ні контракту добровольця ТРО, ані будь-яких інших документів щодо проходження військової служби позивач не підписував. Посилання на дане рішення також буде в описі, там відбувалася ціла історія, в подальшому його направили в зону бойових дій. Він також зазначає, що направили позивача у зону бойових дій всупереч законодавству України. У зв'язку з вищенаведеним позивач вважає свої права порушені, тому і звернувся до суду. Також до суду подано заперечення на відповідь на відзив. Зокрема, вказується, що військово-лікарська комісія проводилась відповідно до наказу Міністерства оборони України. Під час проходження військово-лікарської комісії позивач скарг на стан здоров'я не заявляв. Тут у нас ще виникає проблема, тому що дуже багато пишуть, що ВЛК проходить дуже швидко, на хвороби ніхто не звертає увагу, все, далі людина їде на фронт, а у неї там повилазили усілякі хвороби хронічні. І що з такою людиною робити на фронті? Велике питання. І в подальшому суд вивчив усі матеріали справи і прийняв відповідне рішення. Адміністративний позов особи задовольнити частково, визнати протиправним та скасувати постанову військово-лікарської комісії про визнання особи придатним до військової служби. Тому, друзі, знайте, якщо під час ВЛК деякі там лікарі не беруть до уваги ваші довідки, ваш стан здоров'я, в подальшому є судова практика про оскарження висновків військової лікарської комісії. І фіналочка, це у нас нещодавно Охтирський суд прийняв цікаве рішення – 3 роки позбавлення волі. Більш детально розбирав дане рішення адвокат Антон Болтік, посилання буде в описі. Давайте коротко по даній справі. Так, Охтирський міськрайонний суд Сумської області. Тут також суд зазначає, відповідно до статті 65 Конституції України, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону.
І так, суть справи. Особа, військовозобов'язаний офіцер запасу, будучи належним чином повідомлений у встановленому законом порядку про наслідки неявки на загальну мобілізацію, прибув до призовної дільниці, де пройшов військово-лікарську комісію, за висновком якої визнаний придатним до військової служби. У подальшому особа прибув до ТЦК, де отримав повістку про явку для відправлення до місця несення служби. Як встановлено у судовому засіданні 11.08, особа за адресою розташування інформації 4 для відправки до НАВС на проходження військової служби за мобілізацію не прибув та про причини своєї неявки чи щодо неможливості прибуття у цей день не повідомив. То де він був? Зараз з'ясуємо. Відповідно до відомості амбулаторної медичної карти, особі було призначено лікування. Суд вивчив ці документи, усі документи, і в подальшому прийняв рішення. Особа визнана винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 КК України, та призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. Обрати особі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до набрання вироком законної сили, взявши обвинуваченого під варту в залі суду. Строк відбуття покарання рахувати із моменту затримання. І така є судова практика, але таке рішення поодиноке, це вперше я його побачив, ну і ознайомився з ним. І коли настає у нас кримінальна та адміністративна відповідальність, отримав повістку законно, да, по процедурі не з'явився, адміністративна відповідальність. Отримав повістку законно, прийшов, уточнили дані, призначили медичну комісію, пройшов ВЛК, не з'явився. Ось далі настає кримінальна відповідальність. Але ми бачимо, що судова практика у більшості випадків це умовний термін, вже є рішення про скасування ВЛК і є 3 роки позбавлення волі. Ось така інформація стосовно питання мобілізації. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк. Свою думку, адекватну думку лишаємо в коментарях.